До вашої уваги парова електрична воскотопка виробництва кооперативу ПАВІК, яку ми випускаємо вже 7 років. І зараз про технічні особливості і переваги цієї воскотопки. Ну, по-перше, вона досить економічна, тому що використовує на витопку 1,5-2 літри води, випаровує. Парогенератор знаходиться в самій воскотопці знизу і досить економічний, 1,5 кВт потужності. Все тепло, яке він виділяє, використовується на розігрів рамок. От, в даному разі спрацювала сигналізація недостатку води. Зараз ми додамо води. В даному випадку це не нова воскотопка, це воскотопка БУ, яку пасічники прислали для технічного обслуговування. Оскільки є у нас електрична частина і частина пов'язана із подачею води і герметизацією, у нас бувають випадки, що підгорає герметизація, підгорає герметик, і бувають проблеми з електричною частиною. Ми все це діло обслуговуємо і повертаємо людям ну, їхнє обладнання вже з гарантією подальшого використання. Також по цій воскотопці можна сказати, що вона зручна для використання в приміщенні. Кількість пари зовсім невелика. Ось припинилась, вимкнулась конфорка, перестав витікати віск. Зараз через кілька хвилин знову віск потече з воскотопки. Такі воскотопки використовуються, краще використовувати в приміщенні, не буде нальоту бджіл, зручність пари виходить зовсім небагато, тому що за витопку використовує вона десь 1,5-2 літри води всього. От. І це також додаткова зручність і економічність. Поки що все на сьогодні.